Доброго здоров'я, народ. Зняли ми свій запасний мотор, поставили основний, я його зимою зробив, а той зняли. Центрофуга вже забарахлила, почав масло попивати. І ми зробили свій і поставили зараз на пшениці, будемо полегенько обкатувати. Ну, на ньому можна було косити тільки центрофугу. Ну і тиск слабенький. Тиск слабенький, двойка. Сильно нагріється літом жара, півочка. Але бо я в коледжі брав його. Казали мені, що він з тим тиском вже так 3 роки їздив. І ми вже 2 роки від'їздили, поки я свій не зробив. Його зняв практично все в комплектації, бо є середина до нього. Ми привезли від комбайна, розбирали там. Вон там бугель, шківи, і отут щіплення. Все тут є. Так що, кому треба, скоріше всього, що я буду продавати. Мені того вже хватить. Мені 67, 66 років, мені вже він не потрібен, той мотор. А ні, то буду так продавати по запчастинах. Насос тут ідеальний, заводиться. Акумулятори у нас вже 10-річні, такий один замкнений. Заводиться люкс. Кому треба, пишіть, дзвоніть. Будемо домовлятися. Всього доброго, слава Україні!